Вітаю з України! З вами Павло Сікін, і сьогодні хотів би дати відповідь на таке питання, яке доволі часто приходить мені у соцмережах та на мою електронну поштову скриньку. Звучить питання приблизно так: чи можна зараз з України у даний момент часу, а це відео я записую на початку серпня дві тисячі двадцять другого року, чи можна відкрити магазин на маркетплейсі Етсі та продавати через цей магазин якісь свої швейні вироби. Для тих, хто не в курсі, маркетплейс Етсі – це дуже великий, один з самих великих маркетплейсів по продажу у англомовному просторі виробів хендмейду та деяких інших товарів, ну, наприклад, таких як антикваріат. Так що, якщо ви щось виробляєте невеличкими, а часом і величкими партіями, якийсь одяг, чи якусь амуніцію, чи якісь там авторські, дизайнерські якісь вироби, да, якийсь одяг, то це гарний шанс заробити за кордоном нашої держави. Але, але є дуже велика але, тому що в квітні двадцять першого року було заборонено створювати такі магазини в країнах, які не підключені до платіжної системи Etsy Payment, тому рахунку і в Україні. Тобто з квітня двадцять першого року створення магазинів продавцям на Etsy Payment заборонено. Щось купувати ви можете, а продавати офіційно так напряму не зможете, якщо у вас магазин не був створений до квітня двадцять першого року. Ну, наші люди, як завжди, стараються як це, як-то обійти цю заборону. Є десь кілька способів, типу знайти родичів у тих країнах, де працює платіжна система Etsy Payment. Другий шлях – знайти вже діючий магазин, зв'язатися з його власником та запропонувати свої вироби на реалізацію чи продаж за відсоток чи винагороду, як-то налагодити з ним співробітництво. Ще такий шлях є для тих, хто колись користувався цим маркетплейсом, колись пробував чи створював, чи у кого працював свій магазин на Етсі до квітня двадцять першого року, а зараз по якійсь причині він його закинув, то треба пошукати, може колись ви створювали, і спробувати, спробувати активізувати цей магазин і спробувати працювати вже в колись створеному магазині. До речі, Я щонедавно знайшов такий магазин, який я створив у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Спробую його активізувати, спробую зробити через нього продаж швейних виробів. Якщо це цікаво, пишіть у коментарях, я більш детально про це буду розповідати. От і все, що я хотів вам сьогодні розповісти в цьому невеличкому відео. На превеликий жаль, створити із України свій магазин на Етсі сьогодні, на момент початок серпня дві тисячі двадцять другого року, неможливо. Але є декілька вхідних шляхів таких, таких. Кожен з цих шляхів зв'язаний з труднощами і втратами, але для тих, хто настроєний все-таки продавати свої вироби на західну аудиторію, бо Етсі передусім націлений на англомовну аудиторію, на США, Канаду, Великобританію, Австралію, ну також на страни європейської спільноти. Хто настроєний це робити, ви можете скористатися одним із тих способів, які я трохи раніше навів у цьому відео. Дякую вам за увагу. Якщо відео було корисне, то підписуйтесь на мій канал, тисніть, будь ласка, на вподобайку і задавайте свої питання у коментарях. А з вами був Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. До зустрічі у наступних відео.